Доброго дня! Я лікар-дерматолог клініки Oxford Medical. Моє прізвище Мудряк Людмила Октавіанівна. Сьогодні хотіла би поговорити стосовно такого дослідження, як дерматоскопія. Дерматоскопія – це неінвазивний метод обстеження, який використовується для вивчення пігментних утворювань на шкірі, а також всіх утворювань, які є на поверхні шкіри. Процедуру проводить лікар-дерматолог за допомогою пристрою дерматоскопа. Це інструмент, що оснащений оптикою, зокрема, що збільшує, а також іншими джерелами світла, саме поляризаційного. Дерматоскопія є золотим стандартом клінічної діагностики утворювань на шкірі. Запрошуємо вас в нашу клініку, в якій проводиться саме таке дослідження в якості дерматоскопії. І в подальшому ми надаємо послуги стосовно видалення всіх утворювань на шкірі.